Покровський центр надання адміністративних послуг ще до військового стану працював над тим, щоб створити при центрі сектор реєстрації актів цивільного стану. Проте ситуація в країні завадила роботі у цьому напрямку.
Уже працюємо, у нас працює наш сектор, дівчатки всі вийшли з простою, і ми вже надаємо послуги.
З травня місяця сектор державної реєстрації актів цивільного стану розпочав свою роботу. За цей час було зареєстровано понад сто п'ятдесят послуг. Це п'ятнадцять народжень, сто тридцять сім смертей та один шлюб. Також кожному відвідувачу, який реєструє народження та шлюб, Центр надання адмінпослуг дарує на згадку фото.
Фахівці Центру надання адміністративних послуг зазначають, для реєстрації шлюбу та при народженні дитини потрібен певний пакет документів.
Прийти удвох, два паспорти, якщо раніше перебували у шлюбі, то свідоцтво про розірвання шлюбу. Якщо це було через суд, то рішення суду треба пред'явити, військовий квиток обов'язково та сплата нуль вісімдесят п'ять копійок. Треба чекати місяць і один день, свідоцтво про шлюб батьків, два паспорти мами та папи і лікарське свідоцтво про народження дитини.
ЦНАП також реєструє та видає свідоцтво про смерть.
Це потрібно прийти будь-кому. Потрібно паспорт, лікарське свідоцтво про смерть, паспорт померлого і паспорт заявника. І ми видаємо свідоцтво про смерть та довідку на отримання допомоги.
Адміністратори Центру надання адміністративних послуг надають комплексну послугу «Є малятко».
Яка включає в себе реєстрація дитини у Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, внесення інформації про дитину до Єдиного державного демографічного реєстру з присвоєнням У Н З Р, призначення, призначення допомоги при народженні дитини, компенсація вартості допомоги пакунок малюка, допомога на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, і внесення даних дитини до реєстру пацієнтів. На сьогодні надано більше двадцяти послуг «Є малятко».
Отже, аби отримати вище зазначені послуги, можна звернутися до ЦНАПу, який працює з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої, у п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої сорок п'ять. Також працюють і по суботам з восьмої до дванадцятої години.